Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я з вами поділюся двома дуже смачними, швидкими рецептами сніданку. Якщо у вас нема настрою готувати, а потрібно швидко наготувати сім'ю, і це не один чоловік, то з мінімуму продуктів можна дуже смачно і швидко це зробити. Для першого рецепту я натираю на тертку сир. У мене 100 г голландського сиру та 100 г моцарели. Тепер я вбиваю одне яйце. До яйця додаю пів чайної ложки солі і трішки менше, ніж пів чайної ложки перцю чорного. І це все вінчиком збиваю. До цих збитих продуктів тепер буду додавати 300 г кефіру. Можна додавати кисляку, що у вас є. От додаю. І теж буду змішувати. Не збивати, а просто змішаю до однорідності. Коли все це змішалося, буду додавати рівно 100 г борошна вищого гатунку, можна брати перший гатунок, який у вас є. І пересіваю. Коли борошно пересіяли, ще додаємо пів чайної ложки соди. І все починаємо змішувати до однорідної маси. На це йде зовсім мало часу. Ви бачите, продукти вже всі у нас в мисці. Зараз тільки змішаємо ще з сиром. Додаю сюди сир, який спочатку натерли, і перемішую. Можна вже нічого сюди не додавати, а змішати і вже смажити на пательні. Але зараз хочеться вже якоїсь зелені, і в мене є вітамінний пучок, там цибуля зелена, укроп і петрушка. І в мене його 20 грам десь всього. І я зараз його скришу і добавлю до нашої маси. Все змішаю, і воно дасть такий вже весняний смак нашому сніданку. Ось так я все зараз змішаю вінчиком. У мене пательня вже нагрілася. Якщо у вас пательня із покриттям непригарним, то, можливо, нічим взагалі не змащувати. Я змащую трошки шматочком вершкового масла на гарячу пательню, ось так. Змащую, щоб вже знати точно, що нічого не пристане. І беру половину нашої маси і розправляю на пательні. І буду накривати кришкою і залишати рівно на 10 хвилин на малому вогні. Це буде достатньо для того, щоб одна сторона вже була підсмажена.
Ось так, через 10 хвилин відкриваю, вже дивіться, яке воно, бачите, вже все воно схватилося. І зараз потрібно його перевернути. Я перевертаю за допомогою кришки або ж тарілки, як ви пристосуєтеся. Ось так я підсмажила. І тепер, поки воно гаряче, я ще проходжуся трошки маслом, щоб воно було не сухе, а такий м'якенький був великий-великий млинець. Дуже зручно таке блюдо подавати на сніданок замість звичайних бутербродів, тому що воно, поки тепле, воно надзвичайно смачне і ситне. Другу частину викладаю я на сковороду і так само буду накривати кришкою на 10 хвилин, тільки розправлю трошки. Другий рецепт буде не з кефіром, а з молоком. І вони зовсім різні на смак виходять. Ці, що з кефіром, вони набагато такі ніжніші, м'якенькі. Ось я другий вже спекла і тепер трошки проходжуся маслом вершковим і розрізаю на 4 частини. Ось такий у нас буде ситний сніданок. 4 людини то наїдяться, це гарантія, тому що воно дуже ситне за рахунок сиру. Ось дивіться, таким шматочком, я думаю, можна наїстися. Якщо вам подобається зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пробуйте мої рецепти і пишіть в коментарях, як вам. Другим рецептом це теж буде майже з таких самих продуктів, теж буде два великих млинці, але вони будуть на смак зовсім різні. У мене 160 грам шматочок такий сиру голландського, я його натерла на тертку. І тепер буду знову брати одне яйце, вбиваю в миску та буду додавати 250 мл молока. Звичайного кімнатної температури, не теплого, не холодного, стояло на столі, пів чайної ложки солі. І тепер буду все змішувати до однорідної маси. Як тільки змішала, буду брати, пересівати борошно. Борошна, знову ж таки, беру 100 грам. Завжди пересіваю. І при випічці, і при жарінні млинців, при всьому завжди я борошно пересіваю. Ось так я пересіяла і зараз буду змішувати все в мисці до однорідної маси.
Все вінчиком перемішую. І коли вже буде все змішано, буду додавати знову ж таки сир, який ми вже натерли на тертку. Для такої маси достатньо буде 160-180 грамів сиру. Але ж ясно, що чим більше сиру ви вкидаєте, тим смачніше буде блюдо, але достатньо буде такої кількості. Я все вкидаю і зараз буду змішувати. Пательня у мене вже нагрілася. Також по тій самій системі буду шматочком масла вершкового змазувати пательню і половину цієї маси викладати на неї та накривати кришкою і на маленькому вогні смажити рівно 10 хвилин. Млинці зовсім не схожі між собою. Ті, що на кефірі, вони такі ніжні, такі більш схожі на такий омлет із борошном. Ці ж будуть більш схожі до такого хліба, до хлібного тіста. Вони будуть трошки грубіші, але все рівно це дуже смачно і взагалі не можна порівняти, які з їх смачніші. Ті смачні, ті смачні. Так що я думаю, що ви самі для себе визначите, як спробуєте зробити. І обов'язково в коментарях напишіть, які вам більше сподобалися. Тому що я роблю такі й такі, тому що половині моєї сім'ї подобаються на кефірі, а половину на молоці. І через те я роблю їх два види і з вами поділилася. А ви для себе визначте, які вам набагато смачніші. І так і готуйте. Дуже швидко, економить дуже час. Ви знаєте, що саме головне в нас зараз, саме дороге – це наш час. І можна дуже швидко зробити смачненьке. Сюди ж також можна додавати зелень, але я вже зелені не брала, брала в перший варіант млинців, але ж можна зверху притрусити зеленню, ну і буде дуже-дуже смачно. Ось такі варіації з перевертанням. Ці перевертаються набагато простіше, ніж на кефірі, але все рівно кришка і миска, якщо у вас є, то можна вже пристосуватися. Ось так я вже зробила. І так само цей млинець я буду змащувати маслом і розріжу, і вам покажу. Вони зовсім-зовсім різні всередині. Ось змастила, щоб вони не засихали і були такі дуже смачненькі. Ось так, дуже смачний сніданок вже готовий. Обов'язково ви спробуйте, визначтесь, які вам більше подобаються найбільше, і мені в коментарях напишіть. А можливо, у вас є свої рецепти дуже смачного сніданку і, головне, швидкого. Я буду дякувати вам, якщо ви це напишете в коментарях. Дивіться, розріваю, тут тягнеться сирочок, дуже смачно. Печіть і до зустрічі!